Вітаю вас! Ефір телекомпанії А Т В продовжить програма СумДПУ онлайн, яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Минулого понеділка, п'ятнадцятого квітня, вчена рада СумДПУ імені Макаренка провела позачергове засідання, розглянувши одне питання порядку денного – правила прийому до університету на дві тисячі двадцять четвертий рік.
За словами відповідального секретаря приймальної комісії Ірини Михайличенко, цей документ готувався упродовж кількох останніх тижнів після того, як на початку березня Міністерство освіти і науки України оприлюднило узгоджений з Мін'юстом України порядок прийому до закладів вищої освіти у дві тисячі двадцять четвертому році. Над ним ретельно попрацювали директори навчально-наукових інститутів і декани факультетів, внісши необхідні правки. Тож на затвердження вченою радою правила прийому до університету представили з урахуванням усіх доповнень і пропозицій. Багато в чому вони схожі на попередні, але є кілька суттєвих відмінностей. Відсутня опція вступу лише на основі мотиваційного листа на спеціальності з особливої підтримки, яка була у минулорічних правилах прийому. Вступ на бакалаврат за результатами національного мультипредметного тесту або ж ен ем те і творчого конкурсу на тій спеціальності, де він передбачений. До магістратури вступатимуть за результатами єдиного вступного іспиту, який включає іноземну мову і тест загальної навчальної компетентності, а також єдиного фахового вступного випробування, але предметні тести там різні. Є спеціальності, як, скажімо, фізична культура і спорт, терапія і реабілітація, менеджмент соціокультурної діяльності, соціальна робота тощо, на які передбачений вступ за єдиним вступним іспитом, що складається з іноземної мови та тесту загальної навчальної компетентності, а також фахового іспиту в університеті. Звичайно ж, до цього додається і мотиваційний лист. Для тих, хто вже має освітній ступінь спеціаліст або магістр, відзначила Ірина Володимирівна, є можливість вступу за співбесідою з іноземної мови і фаховим іспитом в університеті. Але це на ті спеціальності магістратури, на які не передбачене єдине фахове вступне випробування. Вчена рада скоротила кількість фото, що подаються до приймальної комісії з шести до чотирьох, викреслила з переліку необхідних документів медичну довідку. У правилах прийому до СумДПУ вказані джерела фінансування здобуття вищої освіти, обсяги прийому та обсяги державного замовлення, строки прийому заяв та документів, конкурсного відбору та зарахування на навчання. Обумовлений порядок нарахування додаткових балів членам національних збірних з олімпійських і неолімпійських видів спорту, а також тим, хто успішно закінчив підготовчі курси, наведений розрахунок конкурсного балу.
Є у правилах прийому до університету спеціальні умови участі у вступній кампанії, особливості прийому на навчання іноземців, а також осіб без громадянства. Містять вони усю необхідну інформацію щодо вступу до аспірантури і докторантури. Детально ознайомитися з затвердженими вченою радою правилами прийому на навчання до університету для здобуття вищої освіти вступники дві тисячі двадцять четвертого року можуть на офіційному сайті СумДПУ імені Макаренка у розділі «Вступнику».
Шосту за ліком міжнародну науково-практичну конференцію «Індустрія туризму та гостинності. Досвід, проблеми, перспективи» провела минулої середи профільна кафедра Навчально-наукового інституту фізичної культури.
Як відзначив у своєму вітальному слові до її учасників директор цього структурного підрозділу СумДПУ імені Макаренка професор Михайло Ляной, цей захід кафедри туризму та готельно-ресторанного сервісу доволі швидко став її своєрідною візитівкою. Тому й не випадково серед співорганізаторів цієї конференції, присвяченої сторіччю Сумського педагогічного університету, державні структури, низка закладів вищої освіти, громадських організацій, спортивних федерацій, туристичних клубів не лише з України, а й з Польщі, Естонії, Казахстану і Молдови. Теми доповідей, що у змішаному форматі прозвучали на пленарному, а також кількох секційних засіданнях, стосувались організації діяльності в індустрії туризму та гостинності, економіки, менеджменту, маркетингу, інноваційних і інформаційних технологій у цій галузі, сучасних тенденцій розвитку активного туризму і рекреації. Актуальними і вельми цікавими були доповіді про систематизацію активних видів туризму та рекреації, про роль зеленого курсу та відновлення мистецтвом у розвитку адаптивного туризму, про потенціал, безпеку та стійкий розвиток блакитного і зеленого туризму в Україні. Торкнулися доповідачі критеріїв оцінки якості роботи гіда та екскурсій на основі фідбеку, ролі та можливостей закладів позашкільної освіти у розвитку туристичної діяльності на Сумщині, ролі рекреаційного туризму в системі промоції здоров'я педагогічних працівників. Обговорили досвід Європейського Союзу у застосуванні сталого туризму для соціальних рішень, формування туристсько-спортивних компетентностей у підготовці студентської молоді до військової служби, виклики та можливості туристичної діяльності у прифронтовому регіоні, а також вітчизняний і закордонний досвід шляхів розвитку туристичного бізнесу у повоєнний період. А завершилася дводенна робота науково-практичної конференції «Індустрія туризму та гостинності. Досвід, проблеми, перспективи» проведенням круглого столу на тему «Актуальність професійної підготовки кадрів для індустрії туризму і гостинності».
Це донести і показати, але.
У четвер на базі СумДПУ імені Макаренка відбулася акція з нагоди Дня довкілля, який в Україні відзначається третьої квітневої суботи.
У травні дві тисячі двадцять першого ректор Сумського національного аграрного університету Володимир Ладика зробив колегам з університету педагогічного незвичний подарунок. Півсотні саджанців неймовірної краси італійського каштану Бріотті з червоними свічечками під час цвітіння і густою розкидистою зеленою кроною до двадцяти метрів у діаметрі. Утім, реалізувати ідею Володимира Івановича щодо створення в Сумах другої після Липової від центру до аеропорту Каштанової алеї на вулиці Роменській завадив спочатку ковід, потім початок повномасштабної російської агресії. Але прагнення українців жити у єднанні з природою і цивілізованим світом вони лише загальмували, але аж ніяк не зупинили. Тож напередодні Дня довкілля керівники СНАУ і СумДПУ разом з представниками обласної і міської влади, не без участі народного депутата України, випускника педагогічного університету Михайла Ананченка, взялися за невеличкі поки що саджанці, лопати, відра, і от Каштанова алея на Роменській у контексті озеленення обласного центру вже вимальовується. Відзначу, що каштани сорту Бріотті стійкі до шкідників. Листя на гілочках не чорніє і не закручується, як на звичайних. Тож милуватися південно-італійським флористичним дивом сумчани зможуть, починаючи з травневого цвітіння і до початку плодоносіння у жовтні місяці.
Ця ідея виникла три роки тому, коли в питомнику для, спеціально для нашого університету, враховуючи те, що у нас в'їзд з міста Києва, і територія університету, вона частина це міська територія, от висаджена на міській території, тому це спільна акція міста Суми і двох університетів. І частина нашої території, скажімо, це безпосередньо при в'їзді з Києва, також це вже територія університету. Тому і на міській території, і на території університету ми сьогодні висаджуємо, ну, близько тридцяти таких каштанів. Ну, Володимир Іванович вже казав, що це за каштан, м'яко-червоний, спеціальний такий каштан, який буде прикрашати не тільки наш університет, але і місто Суми.
Ви знаєте, що у нас є і спеціальне садово-паркове мистецтво, і лісівництво. І в межах цих двох спеціальностей, безумовно, ми закладаємо достатньо великі розсадники. Це і ті ж самі липи, це клени, це е, пірамідальні дуби, ну і інші види, які дійсно знаходяться в нашому університеті. Ми з задоволенням е, ділимось з ними містом Суми. Я дякую сьогодні керівництву Сумського державного педагогічного університету за те, що підтримана не просто ідея нашого університету, а в цілому ідея оновлення, озеленення нашого міста В вигляді генеральних алей. От сьогодні це другий етап. Перший, ви знаєте, це Липова алея, яка йде в бік аеропорту і від центру до аеропорту. Зараз ми на другому етапі, де планується всю вулицю Роменську, скажімо, озеленити каштаном Бріотті. Є нюанси, я думаю, пізніше фахівці скажуть про цей каштан, але найголовніше це те, що ця магістральна вулиця, вона розпочинає, скажімо, історію Сум. Тобто, хто б не приїхав, він попаде на цю алею. І я впевнений, що ми продовжимо ці етапи іншими магістральними вулицями, які будуть засаджені, безумовно, іншими видами дерев. І я впевнений, що це буде хороший крок на середньострокову перспективу озеленення міста Сум і перетворення його в зелену оазу.
І наостанок. Побачити перші червоненькі квіточки на каштанах Бріотті мешканці обласного центру зможуть вже на п'ятий-шостий рік після висадки дерев. Це зовсім скоро, враховуючи той факт, що живуть такі каштани до трьохсот років.
Середина квітня стала напрочуд врожайною на спортивні події в Україні і світі за участі студентів і випускників педагогічного університету.
сімнадцять нагород, з яких шість золотих, чотири срібних і сім бронзових, вибороли українські дзюдоїсти на чемпіонаті світу серед атлетів з вадами слуху, який відбувся у Казахстані. Одна з бронзових медалей у ваговій категорії сорок вісім кілограмів серед жінок дісталася вихованці випускниці Інституту фізкультури, заслуженого тренера України Оксани Квітченко, студентці кузні спортивних кадрів Сумщини, чемпіонці Європи серед атлетів з вадами слуху Єлизаветі Дідоренко. Польське місто Сувалки минулого вікенду приймало змагання розіграшу Кубка Європи з боротьби сумо. Переможцем змагань у ваговій категорії до ста кілограмів став студент Сумського інфізкульту, єдиний серед сумоїстів Сумщини чемпіон світу серед дорослих Єгор Крупський. Івано-Франківськ минулого вікенду прийняв матчі фіналу чотирьох чемпіонату України з баскетболу серед жіночих команд вищої ліги. Об'єднана команда збірна Полтавської області «Полтава Баскет» СумДПУ КДЮ США номер один у напівфіналі без шансів сорок шість дев'яносто шість поступилася господаркам паркету Франківськ П Н У Д Ю С Ш два, які у підсумку і виграли чемпіонські нагороди, завдавши у головному фіналі поразки сімдесят три шістдесят три Рівне ОСДЮШОР. Тож у матчі за третє місце полтавсько-сумська команда зустрілася з переможцем групи один дніпровським інваспортом з ДЮСШОР номер п'ять, якому, до речі, в регулярному чемпіонаті поступилася у всіх чотирьох очних зустрічах. У стартовій чверті локальна нічия п'ятнадцять п'ятнадцять. У другій десятихвилинці двоочкову перевагу шістнадцять чотирнадцять мають дніпрянки, які завдяки потужному ривку у третьому періоді випереджають полтавсько-сумську команду на вісім очок. Здавалося, Але це лише здавалося. За шість хвилин ігрового часу у заключному ігровому відрізку дніпрянки не набрали жодного очка, прогавивши ривок суперниць у одинадцять очок, завдяки якому полтавчанки з сумчанками вийшли в лідери з мінімальною перевагою в рахунку. Інтрига трималася до останнього. За сорок чотири секунди до кінця матчу після точного середнього кидка Світлани Полянцевої «Інваспорт» вигравав плюс чотири, але Анна Череп у відповідь швидко скоротила відставання до двох очок. За двадцять п'ять секунд до сирени дніпрянки змарнували дальню атаку кошика суперниць, і у тих лишилося дев'ять секунд для відповіді. У таких випадках рятує триочковий, який вдався Катерині Костенко. п'ятдесят дев'ять п'ятдесят вісім. І збірна Полтавської області Полтава Баскет СумДПУ КДЮ США номер один завершує свій третій сезон з бронзовими нагородами Вищої жіночої ліги України. Найщиріші вітання, дівчата! У тому ж Івано-Франківську відбувся фінал восьми студентського чемпіонату України з футзалу серед чоловічих команд. Сумщина була представлена підопічними заслуженого тренера України Ігоря Кравченка з СумДПУ імені Макаренка. Шкода, але почали вони з прикрої поразки у чвертьфіналі від Харківського національного університету імені Каразіна чотири п'ять, яка, власне, унеможливила боротьбу нашої команди за один з комплектів нагород. У матчах за п'яте-восьме місця команда СумДПУ виграла у студентів Столичного національного університету харчових технологій п'ять два і в суху три нуль переграла команду Полтавської політехніки, посівши у підсумку п'яте місце.
Отже, черговий випуск програми СумДПУ онлайн добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу А Т В, аби ви були в курсі найцікавіших подій в житті Сумського педагогічного. Бувайте!